Так, громада, привіт. Ми з України. Так, приїхали ми на пляж. Оце мій пляж цього, цей рік, гори. Бачите, яка гора здорова туди вниз. Висота. Коротше, відпочиваємо тут на криші. Це в нас тут склад такий ключичний, що бачите, отако виглядить не зроблене, а отак, отак зроблене. Що ми робимо? Ми повністю фіксуємо чи прибиваємо шифер ще дополнительно, бо тут він фактично, я його колись прибивав ще, де тут, о, де було, бо практично, по, коротше, одна шиферина, один гвоздь. Ну, один цвях чи гвіздок. Ще виходить, що як він тут лежав, чудом лежав. І покрито тут так похабно. Ну, як солдепія, коротше. Воно таке все, отаке горбате, криве. Там полопалося, там, ну так, ото вилізеш, де той че шиферинку підсунеш, щось зафіксуєш. А це рішили повністю зробити капітальний ремонт. Ну, ми той рік зробили там на другому складі, де пшениця лежить. Повністю таку сторону цю пробили, зафіксували. І цей рік <clears throat> тут прийшлося на цьому складі все перероблятися. Треба цю сторону, ту сторону. Коротше, відпочинок на, на місяць чи на два місяці жара. Ось вже зараз десята година ранку, зранку приїжджаємо, там до одинадцяти до дванадцяти робимо, потім в холодку до чотирьох до п'яти і знову далі працюємо. Коротше, тако пробиваємо повністю всі ряди, де, де, де що підсовуємо шиферини, підсовуємо якісь, а потім ще отак, ну це вже як зафіксировано все, за, прибито, ну крепко, крепко, ну як крепко, почти в кожну волну, край б'ю практично в кожну волну, щоб вітром не, не, не цей, не, не щистилося. Коротше, налазився ці, по, по цій криші, як по горах. Перві дні ноги гуділи, те саме ощущення, що наче в Карпатах побував. І кьорхером же ж миємо, ви ж зрозуміли, то настіл такий. І кьорхером зараз поставив воду точить бочку, бо на вечір, щоб мить на вечір далі. Далі миємо фрезою повністю, омиваємо, щоб всі щілини, всі тріщини, все зразу видно. Ну такі ось, бачите, тріщинки, тріщинки, ну де, де, де що. І потім отака мастика, як після того, як прибили, воно вже ходить, вже не рипить. Отак ось виходить. Ну, то есть, Фольга із стеклотканью. Стеклоткань і фольга зверху. Отак ось виходить, дивіться, бачите, ребра. Ну, непогано, не знаю. Отдерти його, та куди тут його отдереш? Воно ще на сонці як упечеться. І отако всі стики, всі ці. Ну, бачите, тут, тут. Воно все механічно воно держиться, тільки десь може тріщинка бути, десь може бути, як що забиває, сніг залетить туди. Ну, десь як шиферина все наложена зверху, і сніг сюди буде забивати. Сніг то цей. Все заклею їм. Мастіка така ось. Сама така, яка вона. Ось мастіка. Де тут чи тут. Ну, отут ось і назва, бачите. Мастіка, ну вона, бачите, така засихає ось. Вона рідка зразу така, а потім засихає. О, уже тріснуло, блін, капець, нельзя ходити. Бачите, на край став, капець. Ну, заклею. Шифер, звісно, вже тут це. Ну ще шиферу фактично, що він? Срок годності в нього є, бо зараз скажуть мені, налетять, візьми перекрий профілем і не чуди. Так, оса, оце ще оси тут, друзі, літають, блін. Так, оса, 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 тікай. Я тебе не трогаю. Зараз мені налетять диванні експерти, яких бабло, може, немерене. Скажуть, перекрий, зніми це все, викинь, профілем перекрий. Ну, нормальний профіль зараз стоїть десь, ну, від восьмисот до тисячі гривень квадратний метр. Це нормальний цинк, щоб був нормальний, ну як, товщина желіза. Порахуйте. Це так от дванадцять метрів тут. дванадцять метрів, а длина тут, я не знаю, метрів, метрів шістдесят, мабуть. Це скільки? шістсот квадратів, це скільки? Ну, шістсот, правильно я рахую? шістсот квадратів, шістсот тисяч. шістсот тисяч, ну, може, для кого це і не гроші, щоб раз перекрив та й. Ну, я думаю, попрацюємо, накриємо. В принципі, воно не скрізь. Видно, тут щось було, чи буря була зірвала. Ну, не скрізь таке погане, що так багато латок треба. Тут ось нормально, потім тут трошки ось. Ну, як. Ганжі є, вон там воно ганж. Ну, це все воно заклеюється, в принципі, швидко.
Хай відро скільки там тисяча стоїть, чи скільки воно там те відро ще стоїть. І фольга там копійки. Копій... Ну, фольга із стеклотканів. На, на стеклотканівій основі обов'язково. Вона тоді крепко держить капітально. Так що такий відпочинок. Я ж кажу, перві дні я сміявся. І загар, сміявся сам з себе. І загар, і, як кажуть, по ощущеннях, ось ось ходиш по криші, напрягаєш ноги, те саме ж, о, аж шатає мене. І те так само чувство, що наче в горах побував, десь по, там, по Кримських горах полазив. Ну, такий відпочинок. Так що вперед із пісні, як кажуть. Працюємо далі. Виходу в нас немає. Так що.